Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. В районі міста ПОКРОВСЬКА сталося те, що можна назвати одним із найжорстокіших епізодів бою за весь фронт. Групи окупаційних військ російської армії із всіх напрямків близько 500 осіб були кинуті на штурм. Командири поставили завдання оточити місто, закріпитися, але українські захисники підготувалися. Засідки, перепони, артилерія, розвідка. Замість прориву їх чекала пастка. За 2 години бою в межах колони було знищено, за попередніми оцінками, понад 567 російських військових. Командири, які кинули своїх людей у бій без підтримки, опинилися під вогнем власних підрозділів. Деякі з них назвали вбити своїх же, коли втрати перевищили всі межі. Вулиці ПОКРОВСЬКА стали ареною відчаю військ агресора, які, не маючи підкріплення бронетехніки чи боєприпасів, опинилися в глухому куті. Хоча силам оборони ЗСУ також важко, постачання під вогнем, контролем ворога. Вулиці центральної частини міста були завалені тілами, розбитими транспортними засобами, уламками техніки. Цивільні будинки поруч з маршрутом руху колоною отримували поранені в процесі боїв вибухи, осколки і полум'я. Один із командирів, який за наказом власного штабу кидати людей без резервів, отримав постріл у спину під час спроби відступити. Його тіло було залишене серед руїн машини, біля якого лежала карта і рація. Решта конвою або знищена, або залишилася у полоні, або розбіглася по дахах і підвалах міста. Для українських захисників це сигнал. Вони утримують Покровськ, хоча ситуація дуже важка, дороги, постачання, дорога, вони працюють, але вже зруйновані підходи контролюються. Наші сили отримали можливість не лише стримати наступ, але й завдати втрат, які зроблять подальший рух агресора надто затратним. Ворог вже не просто падає в бою, він розвалюється зсередини, коли його командири не можуть забезпечити живу силу. Коли одноразові підрозділи кидають на призволяще, коли кількість вбитих у один конвой вже вимірюється сотнями. Цей епізод не поодинокий бій, а знак зміни балансу сил. Ворог втрачав не лише людей, але й мораль, контроль резерви. Він змушений буде призупинити дії, перегрупуватися, витратити час і боєприпаси. Україна ж отримує перевагу часу і простору, можливість зміцнити оборону, підготувати контрнаступ чи принаймні зміцнити і не дати ворогу просуватися далі. Моментами просто відступити і перегрупуватися. Втрати агресора тут не просто статистика, це злам системи, сотні втрат в конвої, десятки командирів, які більше не мають довіри до своїх людей. Це коли місто стає не просто рубежем, а символом. Покровськ стоїть, українські захисники тримають місто, тримають район, дають ворогу платити високу ціну. І хоча бій ще не закінчено, саме такі моменти дають Україні шанс не тільки витримати, але й перемогти. За інформацією з української розвідки, командири, яких розстріляли власні ж підлеглі, раніше отримали накази від вищого керівництва прорватися до центру ПОКРОВСЬКА за будь-яку ціну. Вони ігнорували рапорти про нестачу боєприпасів і про небезпеку засідок, змушуючи солдатів іти вперед у відкриту під Обстрілами артилерії та дронів камікадзе. В одному з випадків, коли ціла рота згоріла в автоколоні, старший офіцер спробував зайняти з себе відповідальність, звинувативши сержантів і у саботажі, і тоді його розстріляли прямо біля знищеної БМП. Після цього кілька десятків солдатів здалися в полон, інші намагалися утекти, але були добиті дронами ЗСУ. Українські військові, які брали участь у відбитті атаки, зазначають, що ворожі підрозділи пересувалися настільки щільно і неорганізовано, що були легкими цілями для мінометів і коригованої артилерії. Один із артилерістів розповів, що ворог йшов буквально колонами в один напрям, і здавалося, що командування не знало про втрати попереду. Підбита техніка створювала затори, в які потрапляли нові підрозділи. Ефект доміно посилювався з кожною хвилиною. У деяких точках дороги тіла російських військових вкривали асфальт майже без прогалин. Окрему роль відігравали українські оператори FPV-дронів. Вони знищили понад десяток машин, включно з командно-штабними пунктами. Один із дронів ударив прямо в кабіну командирської вантажівки, коли офіцери проводили нараду. Це остаточно дезорганізувало російське командування угрупування. Після серії вибухів залишки колони розсіклися. Багато хто кинув зброю, деякі тікали у найближчі підвали, де їх згодом знайшли бійці сил оборони. Полонені в один голос стверджували, вони знали, що їх кидали на смерть і готові були скоріше здатися, ніж вмерти заради ефемерної перемоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.